Роман Миколаївич, ну, протягом тижня «Сокіл» двічі зіграв з Черкасиобленерго. Ну, погодитесь з тим, що взагалі різні за змістом, за грою вийшли ці поєдинки? Чи все ж таки там щось було, ви бачите щось спільне? Яка ваша думка?
Ну, звісно, сьогодні було більш бойовитіша, бойовитіша зустріч. Було більше швидкостей, агресії, боротьби. Було сьогодні все. Я думаю, надзвичайно інтересна гра була для болільників, хто дивився на сайті цю гру. Но для гравців вона була дуже важка.
Ну, а також і нервів було більше в цій грі також.
Ну, зі всіх, зі всіх сторін, та, зі всіх сторін. І якщо по нашій команді, то видно було, що перша четвірка більш впевненіше себе почувала на полі, два тайма, чим друга.
Помилки в захисті, коли фактично ворота розстрілюють, чим вони обумовлені в команді?
Брак ігрової майстерності гравців другої четвірки. Недопрацювання, все обговорюють, все знають. Ну, друга четвірка сьогодні надзвичайно не так зіграла, як ми від них чекали.
В першій грі «Сокіл» переміг, ну, завдяки вдалим закиданням там за спину. Було видно, що все ж таки суперник зробив висновки з тієї гри і ну, ця тактика фактично сьогодні не працювала.
Ну, ми по ній не грали, ми грали свою тактику, у нас було предостатньо моментів, ще декілька разів збільшувати рахунок. Просто ну, не всі ж моменти можна використати.
Як би ви сьогодні оцінили п'ять на чотири гру, чотири проти п'яти, ну, шість з половиною хвилин команда фактично грала. Нібито і не пропустила, але все ж таки моменти таки були у суперника.
Ну, чи, ну, трошки важкувато, тому що в захисті ми, ви бачили, відпрацьовували одну четвірку і другу четвірку. Вони недостатньо сьогодні добре вели гру. І я на поле старався при п'ять чотири не опускати, тільки в тому моменті, коли треба було попрацювати чотири чотири.
Ну, саме через те, що якісь були недоліки в грі до четвірки, там чотири п'ятих, п'ятих по колу, п'ятеро гравців, перша четвірка плюс Сухорук по колу мінялися.
Так, ну, так ми дивилися, так оприділилися, і так по гравцях воно десь так нам виходить, тому що ще всі недостатньо правильно грають, ще є багато помилок.
А які сьогодні складнощі, проблеми створили Черкаси? От ви бачили по грі, Черкаси створили по грі такі моменти, що вони дійсно стали для Сокола проблемою. Що ви відмітили сьогодні?
Ці моменти всі вийшли тільки після цього, якщо наш любий гравець, з-під кого це починалось, програв одноборство.
А
Після цього починалась розкрутка моментів. Більше-менше.
не побачили ви, ви такий момент, що вплинула попередня гра і доволі впевнена перемога в попередній грі десь?
Ну, це було видно по нашій другій четвірці.
Вони ж вийшли тактично порухатись, пограти, а там же і гра як складеться. Виграємо добре, не виграємо друге добре. Це вони з таким настроєм вийшли, тому в перериві ми ще трошки їх рухали. Ну, в другому таймі вже більш-менш краще, почали десь виділятися одномоментно. Ну, загалом я надзвичайно ними не задоволений.
Ну, не, не, незадоволені, я таке ще тренери кажуть, задоволений грою, незадоволений результатом. Мабуть, і теж, і чи все ж таки ви сьогодні, мабуть, задоволені результатом, а грою?
Задоволений результатом ігрою першої четвірки, незадоволений тільки грою другої четвірки. І все ж таки, як ми це не крутили, до них я поки що не достукався.
Ну, ви сьогодні фактично грали от вісім гравців, там ще були Орган на заміні і Боднар.
Боднар.
Чому не спробували використати цих гравців? Вони ще не, не готові для такої гри.
Ну, я їх... Ну, це було видно по недільній грі, коли ми грали на полі суперника, що вони багато поступались, через них багато йшло вскривання нашої команди. Тому ми постарались їх перетасували. Ну, вибрали от найбільш оптимальний склад на сьогоднішню гру. Хоча це все ще треба дивитися, крутити і так далі.
А, ну, по наступному нашому супернику, там е, ми з Хітом за Калином граємо, а Хіт грає от найближчі вихідні дві гри з Рівному. Е, чи будете ви переглядати ці матчі? Е,
Ну, звісно, ми всі ігри переглядаємо, все переглядаємо.
ну, конкретно ці ігри з Кардиналом. Е,
Ну, ми, ми всі, ми, ми ж до кожної гри готуємося, оператори і нарізки готуємо, моменти і так далі. Ми все розбираємо тактично, ми готуємося до кожної гри, тому що не готуватися, ну ви ж бачили, як на сьогодні п'ять чоловік готові грати, а чотири готові просто рухатись по полю. Тому ми, ми це все готуємо, так не може бути інакше.
дякую за коментар.
До побачення.